Привіт, друзі! Надивився я в інтернеті картинок з цими естетичними робочими місцями і вирішив собі розглянути настільну лампу та лампу на монітор. Зайшовся на розетку, побачив, що є лампи у OfficePro, кинув їм запит і відібрав декілька ламп цікавих від маленьких намоніторних до таких велетенських. Прислали цілих 5 штук, які я відібрав, і сьогодні вам їх детально покажу та все про них розкажу. В описі є на них посилання і багато корисної інформації.
Найкрасивіша сьогодні коробка у SL210W. Ну, в моєму випадку W, бо саме біленьку версію я вирішив взяти. У всіх, в принципі, лампах, якщо буде біла версія, то там буде W, якщо чорна, то B. Давайте поскоріше розпаковувати. Опис продукту, особливості, з цим всім я ознайомлюся і коректно вам все покажу, коли підключу її. З чого почнемо? З блок живлення давайте почнемо. Навіть блок живлення красивий, ось його характеристики, обтягнутий в пленочку, глянцевий, а тут матовий. Якісний кабель софтач, білесечкий. Йдемо далі, струбцина. Тут красиво виконано все, не просто шпала металева. Ну, я думаю, буде зручно. Накладка пластикова, не резинова, а тут резинова. Тобто поверхню столу царапати не буде, але тут пластик. На ось це я не одразу звернув увагу, такі штирі. Ну, зараз розберуся, куди воно там і до чого. Далі ось цей елемент давайте. А, вони з'єднані між собою. Я вже зрозумів чому. Можливо, з вас теж хтось зрозумів. Вони з'єднані між собою кабелем. Конектор живлення ось тут знаходиться. Тут ми підключаємо, потім там іде вже схований кабель. Давайте одразу законектимо. Все просто. І тут у нас уже роз'єм, який входить в саму лампу. Пофарбовано все круто. Перехід тут такий трішки по відтінкам не сходиться, але не сильно кидається в очі. І ось цей елемент, він у нас гнучкий. Ми його можемо нагнути вліво, тільки ми можемо в будь-яку сторону його загибати. Теж побачимо зараз на столі. Але те, що вони для ось цього проміжутку підібрали фарбу в тон оцьому елементу, який, думаю, вони не сильно обирали, а саме через матеріал, така резина, якась софтач. Він такий вийшов. Це круто. Вони підібрали прямо в тон. Він не виділяється взагалі, він сходиться. Це плюс, я вважаю. Мені одразу цікаво, якось тут конектиться, бо я бачу тут кнопка. Це не кнопка. Чи ми просто вставляємо? Як би це ще правильно? А. Так. А. <laughs> Окей. Просто вставляється.
Воно чомусь там або магніти всередині, або що, бо дуже туго і можна до кінця, звичайно, напевно, засунути, але я тепер взагалі його не витягну. Ого! Да, воно міцно буде триматися. За це можете не хвилюватися. Я спочатку не зрозумів, в чому прикол. Ну і підійшли ми до самої лампи. Не тільки до лампи. Так, лампу в сторону. Пульт. Пульт керування дистанційний. Ой, він не сильно там багато важить. На двох батареєчках 3А. Тут у мене на пульті від телевізора менше кнопок. Так, з цією, напевно, найдовше буду розбиратися лампою. Я не очікував тут пульт побачити. Я просто не сильно ознайомлювався, коли замовляв. Ну, пульт приємний на дотик, але, кажу, він там не якийсь важкий, такий там від не знаю чого. Але круто. Хоч з другого кінця кімнати, напевно, можна переключати. Клас. Одразу скажу, що мені подобається, те, що і тут тон підібрали такий, як на тих елементах. Тобто вони самі, напевно, зрозуміли, що це нюанс. Я вам скажу, на відео воно більш сіріше. Я, звичайно, постараюся відредагувати, щоб воно було таке, як в реальному житті, але не сприймайте цей білий тут. Він в житті набагато... В житті він набагато біліший. Бо тут він такий прям сіро-синій аж. Ні, в житті він біленький. А це трішки от просто по відтінку відрізняються ці елементи. Підібрали. Вони самі зрозуміли, що це трішки нюанс, що у нас по кольору тут не сходиться, і підібрали фарбу для цих елементів великих, таких самих, як на гнучкому елементі. Я дуже люблю такі ну, оці дрібні, здавалось би, деталі, а може не дрібні, не знаю. Просто люблю, коли підходять ось таким чином до всього. Це у нас датчик світла, це я пам'ятаю. Тут у нас ще просто додатково сенсорні кнопки є. Не обов'язково пультом керувати. Розсіювачі такі потужні, ще й з текстурою. Ну, звичайно ж, вона розкривається. І зараз покажу, що мені тут подобається найбільше. Вона розкривається, як там вам завгодно можете фіксувати. На вуглі вам хочу її показати. Просто ось так можна там на столі. І, дивіться. Ага. Я можу повертати ще її. Тобто я можу один елемент собі на стіл, інший елемент повернути, там направити на стіну. Круто ж. Це дуже круто, я вважаю. І воно туго повертається, тобто воно фіксується одразу. Вона у нас не крутиться в основі, і у нас тут першою йде саме така
Сталева трубка, яка не гнеться і не крутиться. Але якщо ми вже подивимося вище, то регулювання тут достатньо, бо можна її і повернути у будь-яку сторону, і нахилити, як вам треба. З цим проблем тут немає. Це плюс. При цьому вона виглядає красиво, наче вона саме так і зроблена. Можна навіть ось так перекрутити, нахилити будь-куди, куди вам завгодно. Можливо, трішки дивно виглядає. Що скажете? По дизайну так. Тому так, повертати ми її можемо в будь-яку сторону на 180 градусів і нахиляти на 90 градусів. Якщо повністю розкриємо ці дві секції, то довжина буде складати майже 80 см. По управлінню тут цікавіше, бо у нас ще ж є пульт, дивіться, скільки на ньому режимів, зараз ми про них поговоримо. Але спочатку розглянемо модуль на самій лампі. Датчик світла тут теж є, він ось так виглядає зверху, він нібито більший навіть, ніж на минулих лампах. Але вмикати ми такий режим роботи можемо саме з пульту. А на самій лампі у нас сенсорна кнопка увімкнення-вимкнення, регулювання яскравості та температурного режиму. Поряд з кнопкою увімкнення у нас є кнопка нічного режиму, яка автоматично робить яскравість нижчою і саме жовтий колір, такий прям помаранчевий. Режим кави, який дуже яскравий, але такий трішечки жовтуватий. Є режим, щоб почитати, він повністю білосніжний. Режим роботи з АПК, який дуже і дуже холодний. Ось така кнопка є, і цей режим називається режим годування, <laughs> я не знаю, що він значить. Просто в нас реально ніяк не описані режими, вони просто є і все, забілдені вже. А також ігровий режим. Такий білий, що мені зараз виїдає очі. Оця середня кнопка з оком, ми її натискаємо, вона така хоп-хоп, зрозуміла, що у нас тут по освітленню в кімнаті, і підрегулювалася так, щоб було комфортно. І вона реально підрегулювалася так, щоб було комфортно. Уверх ми регулюємо яскравість, ну і вниз також. А вліво, вправо ми регулюємо температуру. Можна затискати, і воно буде змінюватися плавно. Що яскравість, що температура. Плюсом цієї лампи є те, що коли у вас ввімкнуте в розетку, і ви її налаштували вже так, як вам потрібно, ви там приходите, наприклад, з роботи в один час і однаково у вас освітлення, да, ввечері, наприклад, у вас вона налаштована, ми її вимикаємо, Вмикаємо, і вона працює точно так само, як працювала до цього. Тобто ми можемо змінити температуру, вимкнули. Ой, я не так включив. Я змінив температуру нам, вимкнув нічний режим. Змінили температуру, вимкнули, увімкнули, все те саме. Супер! І це пройде 3 дні, 2 дні, якщо в нас ввімкнута в розетку, в неї є пам'ять. Пульт може працювати на відстані до 3 метрів, але наскільки я перевірив, то він працює трішки більше навіть. Плюсом лампи є якраз таки ще й плавне регулювання усіх температур та яскравості. Ці секції у нас можна скласти навіть разом і давати більше світла на ту ділянку, яка нам потрібна. Вони виконані з металу. По яскравості насправді сильної якоїсь різниці ми не побачимо, бо вони всі плюс-мінус на 24 Вт потужності. А от по конструктиву відмінності нереальні. Ці секції провертаються ще й ось в такому положенні, їх можна крутити. Тобто взагалі направити будь-куди. Освітлюють вони предметку дуже добре.
OfficePro SL145B. Бачимо таку красиву упаковку, але упаковка для нас не саме головне. Зустрічає нас інструкція на українській мові. Так, тут все розписано. Тому точно не заплутаюсь, і ви не заплутаєтесь, якщо оберете саме її. Показано, як керувати бездротовим модулем, а ось і сам бездротовий модуль. Кнопки сенсорні, виглядає симпатично. Знизу цупкі зони контакту. По столу сковзатись не буде. Прикольна така шайбочка. Під дві батарейки типу ААА. Окей. Кабель USB-A на USB Type-C. Доволі якісний. М'який і такий приємний на дотик. Трішки soft-touch. Видно, що не якийсь самий дешевший. Це. Оу! Тут у нас. Зараз я вам покажу, чому я здивувався. Це у нас прищепка на монітор вішати. Класно виконані зони дотику до монітора. Точно вам нічого не поцарапає і сковзати не буде. Прикольний якісний пластик, приємний на дотик. Для кабеля спеціально виріз. А ось чому я здивувався. Оця маленька штучка важить більше 200 грам. Ну, так, ну і давайте до самої лампи. О, я вже відчуваю, що вона Я очікував не гіршого, але просто чогось іншого. Вона з металу, корпус металевий. Класно виконаний роз'єм Type-C. Оці штуки мене дуже радують. Це для того, щоб коли монітор стоїть впритул до стіни, розсіювач світла, щоб заповнювати трішки стіну. Так для зору набагато краще. Самі світодіоди, вони розміщені не напряму, а вони будуть... Як вона, я ще не до кінця зрозумів, як вона буде розташована. Ну, ось так от. Вони будуть розсіюватися. Тобто вони не будуть напряму сліпити, вони будуть саме розсіюватися. Ну, ми подивимось зараз, звичайно ж, уже на підзйомах, ви побачите, як вона виглядає. Поки що вона мені дуже подобається, зацініть, реально дуже мінімалістична. Ну, ось це. Пишіть свою думку на рахунок такого варіанту управління бездротового. Бо ще й тут доведеться батареєчки міняти іноді. Та я думаю, її хватає там, по суті, на безкінечність, напевно. Давайте зафіксуємо її сюди. У нас не просто тут більша зона для того, щоб зручніше було вставляти. Вона ще буде прокручуватися. При цьому є обмеження по прокрутці. Клас.
SL145 у нас регулюється саме з безпровідного пульта, який можна ось так зручно покласти на свій робочий стіл. Звичайно ж, є кнопка увімкнення та вимкнення. Вимкнення, до речі, у нас плавне, мені це подобається. Можна регулювати, звичайно ж, плавно, саме плавно яскравість. Регулювати ми можемо і температурний режим, як на основній частині, яка довжиною у нас іде 42 см, і на ці 42 см розмістили аж 84 світлодіода яскравих. При цьому вона вживає всього-навсього 5 Вт через USB, ну і потужність у неї 5 Вт. Для тих задач, для яких вона створена, цього достатньо. І можемо побачити, що якраз межа світла, давайте яскравість збільшу, вона ярко виражена. Це добре, в очі сліпити вона не буде. Так і на задній стороні, на цих двох розсіювачах, щоб на стіну вам трішки освітлення давало, для очей це набагато краще, у нас теж є окрема кнопка для перемикання кольору. Ну, на моєму моніторі саме рівна лампа виглядає не сильно симпатично, а от SL100, як бачимо, вписується ідеально.
SL100B у такому незамисловатому пакуванні, біла коробка.
Та коли у нас таке пакування, ми знаємо з вами, що всі кошти, що ми заплатили, точно пішли саме в продукт, а не в пакування. Зате якісно. На українській мові тут все розписано, показано по регулюванню. Тут у нас, якби це не порвати цей пакетик, угу, не вийшло. USB Type-C кабель. І сама лампа. Все одно приємний такий софтач пакет, все запаковано. Розпаковувати приємно. По дизайну зразу візуально оцінюйте. А я вам скажу, що відчувається вона в руках якісно. Виглядає і виглядала вона на рендерах, на фотографіях на маркетплейсі. Вона виглядала такою, ніби тут буде якийсь дешевий, такий самий якийсь дешевий пластик, знаєте? Але ні, відчувається дуже класно. Та й думаю, на відео вам передається текстура така, що класний пластик якісний. Кнопки управління сенсорні. Не терпиться всі ці лампи вже побачити в ділі. У нас тут ще й, я так розумію, скотч двохсторонній. Ми можемо її взагалі навічно туди прикріпити. Якісна така прищепка теж. Тут лампа регулюється. Вона мені сильно сподобалась, чому я її обрав і захотів протестувати. Підвигнутий монітор – це просто імба. Бо пласка, скоріш за все, на моніторі саме вигнутому буде виглядати не так собі. Ну, ми скоро це побачимо з вами. А це просто буде неймовірно, я думаю.
Ця лампа вже регулюється саме з сенсорних кнопок на її корпусі. Не знаю, можливо, це навіть краще, бо в принципі дотягнутися до тих кнопок не так і важко. Да? Її напруга теж 5 Вт, ну і потужність 5 Вт. Тут 66 уже світлодіодів, хоча по довжині вони плюс-мінус однакові, як бачимо. Але на тій, думаю, що враховані 12 світлодіодів, які ззаду розташовані. Розмір її по довжині 40 см. Щоб встановити найвищий рівень її яскравості, потрібно натиснути ось цю кнопку з відображенням самого монітора. І прикольна фішечка тут – це ось ця кнопка. Якщо ми її натиснемо, то світло автоматично погасне через 60 хвилин, щоб нагадати нам про те, що треба вже зробити перерву. Для мого монітора більше підійде SL100, яка має заокруглений дизайн.
OfficePro SL299B. Проста біла коробка, інформаційна наклейка. Так, тут у нас не просто поролон. Посібник користувача, звичайно ж, на українській мові, а він такої типу газетки розкривається. Досить детальний, тому все з вами розглянемо, коли я її підключу. Да, регулювань тут просто треш. Мені б таку лампу, коли я кресленнями займався. Ось так, запакована. Поки що нібито навіть не зрозуміло, що там взагалі.
А вона важка. Блок живлення від 220. Характеристики, кому цікаво. Довгий кабель, будь-куди вистачить дотягнутися. Отак от. Вона запакована, струбцина одразу прикручена. Да, в кадр не влазить, вибачаюся. Працюю над місцем для зйомки. Металевий корпус. Зацініть якість фарбування, така текстурна, якісна фарба. Ой, клас, це те, чого я боявся. А бачите роз'єм? Тобто вона у нас живитися буде одразу тут, де кріпиться, біля столу. У нас не буде висіти, тягнутися там кабель. Я думав, що там буде шахта. Типу, класно, шахта, але отаке виконання. Кайф. Так, у нас тут ніде нічого більше підключати не треба, просто у нас там роз'єм і все. Ой, ну зараз підключу, ми роздивимось детальніше. Ну, ці гвинти не знаю, чи дуже симпатично виглядають. Але де могли, прикрили заглушками все. По самій струбцині. Типова струбцина. Такої товщини метал. Головне в струбцині це прокладочки ось ці. Ну, ось тут не дуже товста, але резинова, цупка. І резинова тоненька це краще, ніж навіть товста якась там поролонова. І ось тут теж гарна резинова прокладка. Її можна зняти. Супер. З цим проблеми не виникне ніякої. Стіл ваш вона не пошкодить. І світло у нас тут буде, звичайно ж, розсіяне. Не напряму сліпити вас там світодіодами.
Кріпиться до столу струбциною. Ми її роздивлялися. Кабель тут у нас підключається. З цим все дуже зручно. По регулюванню самої ноги. Ось ці секції у нас різної довжини, і центральна найдовша, вона має довжину аж в 30 см. Тому по всьому, в принципі, своєму столу можемо нею дотягнутися. При цьому вона повертається ось тут, в основі своїй. І, звичайно ж, можна тут її по-різному піднімати, нахиляти, так, як вам завгодно. Повертати ми можемо, як і кожну секцію окремо. По розмірам, до речі, одразу зорієнтую. Одна секція у нас довжиною 40 см, центральна 15 см, а вся довжина, відповідно, 95 см, коли ми її повністю розкриємо. Ну і регулювати ми можемо повертати як всю голову ціліком, так і кожну секцію, так, як нам треба. Вони з металу виконані. Перша кнопка у нас відповідає за увімкнення і вимкнення. Я думаю, це всім і так було зрозуміло. Друга кнопка вже цікавіша, вона відповідає за температуру світла.
У нас тут 5 рівнів уже встановлених, але якщо ми увімкнемо, наприклад, саме тепле світло і зажмемо кнопку, а не будемо її просто клікати, то буде температурний режим змінюватися плавно, і ми можемо відпустити її саме на тому, який потрібен нам. Так само може і наступна кнопка, яка відповідає за яскравість. У нас тут 5 режимів встановлених, але ось на такому рівні ми можемо її затиснути, і він буде плавно зменшуватися або плавно збільшуватися. Четверта кнопка дуже цікава, вона відповідає за автоматичне регулювання яскравості, тому що тут у нас є встановлений датчик світла. Я тільки не знаю, як тут розуміти, ввімкнений він чи... А, він був ввімкнений. Бачите, зараз тут яскраво і щойно яскравість зменшилася автоматично. Надіюсь, вам на відео це було видно. Побачити, чи ввімкнутий режим автоматичного регулювання через датчик світла, ось він тут, до речі, то у нас, коли він увімкнений, світиться синій світодіод, коли вимкнений, він, відповідно, не світиться.
Найбільша коробка сьогодні у SL300. Звичайно ж, одразу мануал українською мовою, блок живлення, характеристики кому потрібні. І сама лампа дивним чином скручена. О, поки що, напевно, не сильно зрозуміло форму, да? Одразу бачимо, що тут світодіоди якраз направлені одразу вниз. Не знаю, чи плюс це, чи мінус, якщо зрівнювати з іншими моделями, де в нас прямо розсіювачі стоять. Та й самий пластик, оцей, він повністю прозорий, він навіть ніякий там не біленький. Але, напевно, вона буде саме яскравіша за рахунок цього. Вау! Це вона ще тут розкривається. Я коли замовляв їх, я думав, я розумів, що вони будуть величенькі, я такого масштабу не очікував. Це куди взагалі? Ні, я вам її тут не покажу. Оцю лампу ми, схоже, будемо повністю вже розглядати, коли я їх підключу всі. Але скажу, що фарба якісна на рівні, якісний пластик. Розкривається вона впевнено і фіксується одразу в будь-якому положенні. Тобто вона там ніяк не... Ну, відчувається якість, я за це хочу сказати. По струбцині у нас різинки і тут, і тут. Окей, стул не подере.
У лампи SL300 ідентичне кріплення, ідентичний блок живлення, підключення теж у ніжці, але тут уже в основі лампа не повертається. Тобто, якщо тут у нас можна покрутити, тут ні. Те ж саме і стосовно голови. Якщо тут у нас вона повертається, ця стоїть статично. SL299, як бачимо, при самій основі вже може нахилятися, а тут у нас спочатку йде перша секція тільки-тільки вгору.
І перша секція у нас найвище має висоту аж у 36 см. Ця наступна має довжину у 34 см. Ну і сама крайня, сама остання має довжину у 18 см. Модуль управління тут ідентичний до SL299. Якщо ми її повністю розгорнемо, то довжина у неї аж 105 см, довше на 10 см від попередньої. Та я знову розглядаю її в якості відеосвітла і можемо бачити, що якийсь предмет ми можемо огорнути світлом аж з трьох напрямків. І потужність така сама. Відмінності саме якраз у конструкції.
Дякую за перегляд. Пишіть свої думки на рахунок цих ламп в коментарях обов'язково. Буду чекати і читати. На сьогодні в мене все. Поки що пока.